Оце розета, це гренада, це мелоді.
По тридцять гривень за кілограм. Стільки за свою домашню картоплю просить продавчиня Наталія Король. Жінка із села Деньги на Золотоніщині. Порівняно з минулим роком ціна на овоч, каже, зросла удвічі, а то й тричі.
Поливу ж не було, все засухало, засихало і врожаю п'ятдесят відсотків немає. У минулому році, наприклад, якщо в кущі було десять-дванадцять штук гренади, то в цьому п'ять-шість. І вона така, більше посадкова.
Продавала б дешевше, але тоді зовсім не матиме заробітку. Картопля цьогоріч не тільки погано вродила, а й псується, додає жінка.
Ще ж не копали підприємці, ще ж будуть виробники ті, що масово сіють, то може вона трохи ціна спаде, а може і ні, Бог його знає.
Поруч продає картоплю й пані Галина, теж по тридцять гривень. Деяким покупцям, каже, робить знижки.
Якщо багато оптом беруть, двадцять п'ять гривень.
Але все одно людям дорого, тож купують мало, додає продавчиня.
У ті роки було і по п'ятсот кілограм продавали. А в цьому році двадцять кілограм.
Зробити запаси на зиму з такими цінами нереально, каже черкасець Михайло Нагорний.
На пенсію не накупишся по такій ціні. А так, виходу нема, треба покупати. Чи війна багато що дає, бачите. Так, з Херсона може було щось дешевше.
Купує картоплі стільки забажає, говорить покупчиня Валентина Чернюк. Але не через високі доходи, просто мало її їсть, каже жінка.
Дуже мало, тільки супчик, борщик, а так майже не готовимо з, капу... з картоплі щось таке. Хто оце цим не займався, то він не знає, яка це тяжка праця. Тому я вважаю, що тридцять – це дуже нормальна ціна.
І такі ціни на картоплю не межа, розповів Суспільному економіст Олег Пендзин. За його словами, вона й далі дорожчатиме, оскільки через падіння доходів люди купуватимуть більше овочів, а картопля – найпопулярніший з них. Нині ціну на картоплю формують селяни. Вони забезпечують нею вісімдесят відсотків ринку. Решта припадає на фермерські господарства, додає Олег Пендзин.
Ціна дуже сильно залежить від того, де конкретно ви ту картоплю будете купляти. Якщо на ділянці, ця ціна буде набагато нижча. Якщо ви скажете, погрузіть ту картоплю в машину і привезіть мені, будь ласка, отут під хату, в місто, це буде ціна в півтора рази дорожча.
Остаточна вартість картоплі буде відома, коли її закінчать збирати фермери. Але за прогнозами овоч лише здорожчає – приблизно на десять відсотків. Тому нині найкращий час зробити запаси на зиму, додає економіст.
Після того, коли люди викопають картоплю, ціна почне зростати. І вона буде у нас з вами рости аж десь приблизно до першої молодої з відкритого ґрунту, до червня місяця наступного року.
Ольга Лисенко, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.